17 грудня 1903 року людство вперше офіційно відірвалося від землі. Літальний апарат під назвою «Флаєр-1», сконструйований братами Райт, піднявся на висоту 3 метри. Тривалість польоту 12 секунд, дистанція 37 метрів. Фактично це був не політ, це був аргумент, аргумент проти фрази «та ні, так не буває». У той же день вони злетіли ще тричі, і світ змирився з думкою, що тепер людина – це істота, яка може летіти, але все ще не вміє нормально відповідати на повідомлення. Сьогодні день братів Райт, день людей, які не чекали ідеального моменту, а просто піднялися на 3 метри і сказали «ну, працює». 17 грудня, середа, зима. Ми починаємо наш «Р про ранок». Програму, яка не обіцяє вам політ, але гарантує відрив від реальності хоча б на кілька хвилин. І логічно приземляємося у святковий блок – День працівника Державної виконавчої служби. Це люди, які професійно вміють знаходити вас у той момент, коли ви думали, що вас не існує. Вони не швидкі, вони неминучі, це і гравітація, її не видно, але якщо проігнорувати – боляче. Тому сьогодні день людей, які доводять, жоден борг не зникає, він просто чекає слушного настрою держави. І якщо після цього вам захотілося чогось солодкого, щоб заспокоїти нерви, логічний місток уже тут – день кленового сиропу. Офіційно свято липкої надії, єдиний продукт, який виглядає так, ніби його придумали, щоб обманювати млинці. Кленовий сироп нагадує, життя може бути густим, повільним і дивно солодким, але тільки якщо не переборщити, бо потім усе прилипає. Що по іменинах? Сьогодні іменинники Данило, Денис, Іван, Микита, Микола, Олександр, Петро, Сергій та Степан. Якщо вас так само звати, вітаю. Якщо ні, сьогодні чудовий день згадати людину з цим ім'ям і подумати, от у кого сьогодні офіційний привід нічого не пояснювати. Про прикмети. Народна метеорологія – це коли прогнози дає не супутник, а досвід. Мороз і сніг 17 грудня, мороз затримається надовго, а зима буде серйозна. Тобто куртка не перебільшення, а життєва позиція. Вітер зі сходу або півночі, холодні дні вже в дорозі. Їдуть без навігатора, але завжди приїжджають вчасно. Туман або іній, сніг випаде пізніше, як людина, яка пізніше обов'язково зробить, але всі вже здогадуються, як саме. Що категорично заборонено? Сьогодні заборона одна, але дуже конкретна. Не варто нарікати на життя і ділитися своїми невдачами, бо Всесвіт сьогодні в режимі «О, тобі погано?» – записав. Краще промовчати, ніж отримати річний абонемент на серію «Ну раз ти сам сказав». А тепер про гороскоп. Сьогодні зірки вирішили піти в мінімалізм і говорять дивними натяками. Овен – день, коли хтось інший почне, а ви раптом подумаєте, а так теж можна? Телець, вам захочеться стабільності, але вона з'явиться в найнесподіванішій дрібниці. Близнюки, інформація сьогодні прийде не словами, можливо поглядом, можливо мовчанням. Рак, чужі настрої сьогодні не ваша справа, і це хороша новина. Лев, ви сьогодні важливі, але без афіш і фанфар, просто по факту. Діва, день, коли щось піде не так, і це раптом виявиться нормальним. Терези, ви не будете нічого зважувати, просто зробите, і світ не впаде. Скорпіон, тиша сьогодні гучніша за будь-які пояснення. Стрілець, рух без плану приведе туди, де давно було потрібно. Козиріг, сьогоднішній результат не видно одразу, але він працює. Водолій, ви зрозумієте, що не все треба переробляти, деякі речі вже достатні. Ну і риби, день, коли внутрішнє так важливіше за зовнішнє треба.
І знаєте, що об'єднує гороскоп і братів Райт? Ніхто з них не знає, як саме має виглядати результат. Вони просто зробили перший варіант. Брати Райт не злетіли красиво, вони злетіли достатньо. Тому сьогоднішня мотивація проста і чесна. Не намагайтеся одразу зробити ідеально. Зробіть свої 12 секунд і 37 метрів. Світ змінюється не після геніальних планів, а після першої дивної спроби, а потім другої, третьої і так до вдалої. Народ, ну а я, як завжди, вдячний вам за те, що ранок цей провели разом зі мною. Дякую за увагу, за думки, за каву десь поруч. Нехай сьогоднішній день не обіцяє злетів, але точно дозволяє відштовхнутися від землі. Це був Р про ранок. Побачимося завтра в цей же час, там, де ще трохи вище, ніж учора. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.